Всім привіт! Мене звати Стецюк Сергій. Я вчитель інформатики Черкаської гімназії номер дев'ять і завідуючий STEM лабораторії. В STEM лабораторії застосовуємо хмарні технології та сервіси, користуємось штучним інтелектом, вивчаємо мови програмування. В результаті різноманітних змагань з робототехніки гімназія отримала відзнаку STEAM Team, статус лідера в STEM освіти. Вивчаємо три де-моделювання. На цифровому лазерному верстаті вирізаємо і гравіюємо. Армія дронів змінює основні принципи війни. В результаті моєї професійної діяльності маю здобутки. Став амбасадором проекту «Мрія». Брав участь у підключенні шкіл Києва, Одеси, Запоріжжя. Разом з учнями провели сімдесят сім заходів веселого кодування Є С. Перемогли в першому етапі всеукраїнського конкурсу «Інвентор точка ю а» з проектом «Динамічна карта повітряних тривог».
Я навіть не здогадувалася, що можу опанувати програмування та створити такий актуальний проєкт з моїм вчителем «Динамічна карта повітряних тривог». Про цей стартап уже говорять в нашому місті.
Чудово, що є вчителі, які розпалюють жагу до знань. Я бачу, як сяють очі моєї дитини, коли вона працює з Сергієм Сергійовичем. Дякую йому.
Стали призерами всеукраїнського конкурсу з проектом «SpiderBot. Паук-пошуковець». До речі, даним проектом зацікавилися військові та рятувальники Де Ес Ен Ес.
Я мрію стати фізиком та інженером з робототехніки. Пан Сергій для мене наставник. За рік плідної роботи ми вже багато з ним створили і продовжуємо підкорювати вершини роботи в МАН.
Готуємо проекти з робототехніки з можливістю представляти Україну в С Ш А. Беремо участь в міжнародному конкурсі з комп'ютерної графіки та веб-дизайну «Кредіко». Світ сьогодні настільки динамічний, що просто не встигаєш за ним. Це я вам кажу як інформатик. Завдяки учням нашої гімназії, де створили такі неймовірні умови, хочеться працювати, творити щодня. Мої результати – це наші результати, це результати великої команди дев'ять.